Гавречина то є мальовниче дуже село, яке розміщене просто в лісі. Знаєте, до нього доступити дуже тяжко, треба переходити через ліс, і там дуже погане сполучення. Але коли про Гавречину заговорили, відділ культури зібрав людей, таких зацікавлених, і так сказав: давайте зробимо дорогу до Гавареччини, бо там такі калабані, такі ями, через той ліс неможливо проїхати. І дійсно, і я поміг трохи, бо я сказав, що таке важливе село Гавареччина, де гончарі прекрасно роблять такі речі, потрібно до них дорога. І всі згодилися, і відділ культури виділив якісь кошти, і там 4 кілометри лісом зробили нормальну дорогу. Уявляєте, що можна було доїхати вже нормально до села. І навіть ті бабці мені дякували, бо казали: ви знаєте, ми як повмираємо, то по тих дорогах страшних наші кості будуть тарабанити, бо цвинтар аж в білому камені. Треба було їх вести і би тарабанили їх кості. А тепер, каже, ми будемо приємно так їхати на цвинтар, наші кості не будуть тарабанити. Ну, то таке. Мені розказав про Гавареччину Іван Остафійчук, такий відомий художник. Ми з ним разом вчилися, тільки він в іншому факультеті був, і ми дружили. І він прийшов до мене, ти знаєш, каже, я був в Гавареччині, Василь Глинчак їздив туди знімати про то село. І попросив, каже, мене, щоб я пристав, каже, тобі буде цікаво. І дійсно, він поїхав разом з ними. А тоді прийшов до мене і розказує, що слухай, ти скульптор, вони там мають ту глину, ти ж тої глини можеш щось зліпити і в них же випалювати. Так що тоді буде дуже цікаво. І ми з дружиною поїхали шукати ту Гавареччину, а вона ж в лісі. То ми через Золочів, через Ушню, таке село, там недалеко теж кілометрів 5, через Ушню пройшли в ліс, ну і лісом йдемо. А там аж таких доріг нема, щоб там просто стежки. І ми довго блукали лісом, шукаючи ту Гавареччину. Аж десь через пару годин почули гавкіт собак. Ага, значить, вона вже близько. І ми вже на той гавкіт зайшли і дивимося, перед нами розкинулось прекрасне таке в долині село, навколо гори. І ми зайшли в те село, ну, взяли з собою Мар'яну, дитину нашу, вона ще, може, була мала 5-6 років. Нам було цікаво поліпити з тої глини гончарної. Ми зайшли до такого гончара Архимовича.
Зайшли в його майстерню, де він робить ті глеки, і познайомились з ним, і каже: ми є скульптори, ми хотіли би з тої глини щось виліпити, чи можна у вас поселитися? А він каже: ну, знаєте, я з дружиною тут в хаті, там нема місця. Ви можете тут в стодолі, в сіні переночувати, і завтра я вам дам глини, і ви щось почнете собі ліпити. А згодом я вам, як це висохне, я вам випалю в горні і будете мати свої речі. Ми згідні були. І якось в тому сіні переночували, хоча там страшний шум був, бо там в сіні всякі комахи, то все, вони лазили по нас, і тяжко було заснути. Ну, але що, такі умови. Якщо хочеш щось створити, мусиш терпіти. І рано встаємо, такі бадьорі, що можна зараз нарешті позбутися тих комарів і взяти глину до рук і почати ліпити. І дійсно, він нам відсік там глини, кусочок, і ми почали своє щось робити. Ми не хотіли вивчати його техніку гончарства, тому що ми не гончарі. А я як скульптор, мені було цікаво просто якісь скульптури виліпити. І я навіть почав ліпити їх портрети, що люди там з села сходилися, кажуть: а як ви так можете подібну людину зробити? А я так з тої глини виліпив таку кулю і там з середини почав видавлювати то ніс, то око, і то все на виду. І вони бачать. Ну і гончар вийшов подібний. І всі там в селі любувалися, кажуть, ну як ви так зробити подібного? Бо вони ще такого не бачили. Ми там знайшли таку одиноку жінку, називалася Каролька. Каролька. Ми підійшли до неї, вона мала будиночок такий, хатку і дві кімнати. І ми кажемо, чи можна поселитися у вас, і навіть у вас є кухня, дещо можна було би підігріти, варити, бо ми тут хочемо жити хоча б тиждень-два, щоб виліпити свої роботи і висушити, і потім гончара випалити. Вона каже, добре, я згідна. От маєте кімнату, собі будете жити тут, будете собі варити, тут є дрова. От, і дозволила нам поселитися в неї. І отак ми в неї перебули там тиждень чи два. І доня з нами була, то вона навколо з тими дітьми бавилася, знаєте, бо діти гончара, гончар мав щось п'ятеро дітей, Мар'ян, і там були і дівчата, і хлопчики, і вона з ними бавилася, і мало того, вона дуже хотіла Мар'яна на коні поїхати. І ми навіть переживали, бо думаємо, знаєш, кінь може побігти, і там вона впасти або що. Ну, але якось щасливо все було, нічого не сталося. Вона з ними бавилася, лазила по тих деревах, по яблунях. Вона проводила гарно час свій такий дитячий. Але ми з часом їй сказали, знаєш що, От ми ліпимо, і давай сідай, на тобі глину, і теж ліпи. І вона не проти була, почала ліпити. Вона дуже така ще мала була, але багато цікавих таких фігурок повиліплювала, вже дивлячись на нас, але по-своєму. Вона не копіювала нас. Дружина свої роботи ліпила, я свої портрети і там якісь фігурки, дуже багато, бо я потім виставляв на виставці то музей етнографії, закупив деякі роботи мої, придбав і інші, і приватно в мене купували ці вироби, бо люди ще не бачили такого чорнодимленої кераміки скульптури. Ну і їм було цікаво. Мар'яна, крім того, ходила малювати, там така бабця жила, їй 100 років, баба Марина. І вона ходила до неї, ну, разом зі мною спочатку, і малювала її, як вона на ліжку там стає, бідна, а тут навколо образи такі. І що цікаво, що ми в Білому камені мали виставку. Вирішили нас підтримати і кажуть: о, ви там в Гавареччині, і давайте зробимо виставку, бо вже і відділ культури зацікавився, все. І ми зробили ту виставку там. Але що цікаво, що прийшов якийсь там голова тої Білого каменя і познімав деякі роботи Мар'янині, де були образи. Ну, за тою жінкою столітньою на стіні був образ там Матері Божої, Ісуса Христа. Ну, дивно. Ну, але то за радянської влади. Тоді і проти релігії були, мовляв, так серед тих образів вони жили. Ну, значить, трошки в них це було не зовсім нормально. Але в цілому виставка була цікава. Возницький тоді прийшов, Борис Григорович, і каже: слухай, ти зроби портрети тих гончарів, тому що вони минуться і їх не буде. А ти зроби їх портрети, і ми в Олеському замку їх покажемо, таку виставку зробимо, крім того, що він каже, що я збирав їхні вироби, такі давні, цікаві, і ти маєш свої, і ще плюс їх портрети, і збережемо там, зробимо кімнату Гавареччина, буде називатися. І дійсно, в Олеському замку є кімната Гавареччина, де їхні є портрети, я виліпив десь три гончарі. Мар'яна Бакусевича, Владка Бакусевича і Архимовича. Виліпив їх портрети, такі по грудях. Теж з чорної димленої кераміки вони там стоять. Мало того, я робив світлини, як вони на фіру накладають ці глеки, як везуть їх, вони мали коня, фіру. І все це є в світлинах, там теж на стіні мої світлини збільшені. Так що про Гавареччину дійсно є в Олеському замку вже ціла історія така. Я думаю, що про Гавареччину можна би було зробити окремий музей, тому що їхні вироби, одна людина тут у Львові, яка цікавилася Гавареччиною, вона чи вислала, чи завезла в Італію таке містечко, місто, називається Фаєнцо. І в тому місті Фаєнцо робилися різні такі виставки кераміки. І щойно там оцінили їх достоинство тих глеків, різних виробів. І вони їх відзначили і ввійшли в історію світової кераміки. Тобто вони настільки їх відзначили, що то якесь щось оригінальне і таке незвичне чорнодимленої кераміки, що такого, можливо, там не було. А в нас тільки така була замітка в газеті, а зовсім не оцінили ту таку важливість, що Гавареччина так прославилась. Тоді з радянської влади більше дбали про село Білий Камінь, бо вони з нього зробили таке показне село, знаєте, Потьомкінське. В Гавареччину не возили, бо Гавареччина не хотіла в колгосп вступати. Там люди просто лягали під трактори, жінки особливо, і не давали розворювати їхні межі. І сказали, тут нема такої землі, бачите, навколо ліс, і ми тут не хочемо колгоспу, ми працюємо на себе. І якось влада забула про них, закинула і про них нічого не згадувала, про Гавареччину, бо вона більше піклувалась про Білий Камінь, про те Потьомкінське село. І що можна сказати про те село взагалі? Звідки походить назва Гавареччина? В Білому Камені жила така ще за Австрії пані, яка називалася Гавра. Ну і там поряд були гончарі, як то здавна, вони ж сотні років вже існували. І дуже їй не подобалось, що вони, коли випалювали ці в горнах речі свої, дуже багато диму було. І все це розходилось на її палац, і вона сказала так: вон маєте ліс за кілометрі 4, там поселяйтеся і там будете випалювати. Тут мені диміти не будете. Гончарі були змушені переселитися в ліс, дійсно, і там заснувати село, але назвали його на честь Гаври Гавареччина. Зберегли таку назву давню, що вона їм порекомендувала і не вигнала їх зовсім, а дала їм можливість там розвинути своє гончарство, продовжувати. Про Гавареччину багато писав Роман Іваничук. Він написав роман «Жбан вина». Він поселився в Олеському замку і час від часу там 7 кілометрів через такі горби, через ліс ходив в ту Гавареччину, щось досліджував, розпитував людей про давню їх історію і написав. Вони поселились там, в лісі.
Побудували такі горна, піци, де випалюється кераміка. Там недалеко є глина. Дві глини є. Одна масна, а друга така пісна, трошки з піском. Бо якщо з масної зробити глечик, він розтріснеться, бо дуже щільний черепок. А якщо з тої глини пісної, то взагалі не випалиться. І тому вони брали половину на половину, змішували одну глину з другою, добре змішували, бо мали такий дротик, і так все стягали, і знов змішували, змішували, щоб вона була абсолютно однорідна вже, бо дві глини попробуй змішати. І тоді кидали на станок, що крутився, і там головне центр зберегти. І вони кидали, і так два пальці пхали, щоб центр зберегли, і той комок тягнули, тягнули догори двома руками. А якщо великий збанок, то одну руку пхали всередину і звідтам тягнули ту стіну черепка. І потім зводили, завершували той глечик. Це подивитися, то так живо виглядає, але, здається, ніхто так не зробив. Хоча б місяць-два вчитися, щоб так, як гончар, вміти на швидку зробити із якогось комка якусь таку велику чи макітру, чи якийсь глек. Багато людей питають, а чому то чорна, хіба там то глина чорна? А я кажу, ні, то не залежить від глини. Глина була, звичайно, жовта, але залежить від самого процесу випалу. Коли вони всі ті глечики поставили в горн один на одних і зробили з боку такі канали, де треба було просувати дрова. Такою коцюбою просували дрова і запалювали їх. І поступово вогонь окутував ті всі глеки чи макітри, там ті вироби, і окутував той вогонь. І вони то все бачили, бо відкрито було ззаду і спереду той горн. І вони то так доводили <clears throat> до приблизно 800 градусів, коли ті глечики вже аж червоні, такі аж світяться, червоні. Тоді вони раптом замуровували ззаду і спереду, швидко замуровували такими цеглами і камінь, і глинами, щоб повітря вже не заходило туди. Бо якщо повітря йде, то буде окислення, тобто буде червоні глечики. А щоб не було червоні, бо вони хотіли, щоб чорні були, так? То вони замуровували піч з двох боків. Всередину ще запихали до 20 полін.
Спочатку, потім замуровували. Тобто, щоб вони мали ще додатковий вогонь. І тоді, що є в глині? Залізо. І воно відновлювалось, і це і називається відновний процес. Тобто залізо виходило наверха. Як ви побачите, що то не чорна глина, це просто процес випалу. Коли висока температура, там СО2, вуглекислий газ. З допомогою його металізується, значить, цей процес. І тому називається чорнодимлена кераміка. От, а глина може бути будь-яка. Червона, жовта, біла. Я навіть з шамотної глини випалював, от нам бюст такий Турина, хотів, щоб мені на чорно. І завіз те погруддя з білої глини. І дійсно, воно так зачорнилось. Але вони цікаво розказували, як німці прийшли до села і хотіли подивитися на той процес. Вони випалювали, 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 а потім замурували піц. А німці злякалися, почали втікати, бо думали, що зараз вибухне, бо вони ж замуровували, а там горить все. А вони їм пояснюють, що не тікайте, то такий процес. Ну, то такі розказували всякі історії. Але дивіться, дрова. Там навколо ліс, вони зрубували такі тоненький молодняк і різали на такі невеликі куски і випалювали спочатку дрова, щоб дрова була як кість, без води зовсім. Чому? Ті дрова мають багато енергії, вони не мають води, бо якби вони мокрим випалювали, то глечики можуть потріскати від тої пари, знаєте, що випаровується. В основному це була граб, деколи дуб був, ну, що попадало. При високій температурі ця глина вже не пропускала води. Але деякі гончарі не дотягували температури, і тому їхні глеки пропускали воду. Тобто нальєш води, і через ту стінку вода просочується. Значить, або мало було тої масної, або вони не допалили. І тому, коли вони привозили десь броди на базар, жінки добре знали, отой майстер добре випалює, бо в нього аж дзвенить і не пропускає води. Бо вони ж варили в тому, колись не мали так багато емальованої посуди, і варили в тих глечиках, в тих макітрах і борщ. І, до речі, хочу сказати, якщо звариш чи борщ, чи якусь іншу страву, то вона в цій посудині дуже смачна, тому що там глина виділяє, видно, якісь ще продукти. І тиждень, наприклад, стоїть той борщ, і він ще кращий і ще смачніший. Тобто смакові якості в них зберігалися. Ну, така історія.